Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі Boroda Game. Ми сідаємо в свого Жигуля. Як ви пам'ятаєте, в попередній серії ми його знайшли. І відправляємося на новенький рейд. Давайте поглянемо, що нам вдасться зарейдити цього разу, наскільки це буде успішним. Ну і, звісно ж, не забудь поставити вподобайку за круту автівку, яку ми знайшли. Нагадую, в попередній серії. Її там можна переглянути і зрозуміти, де ж я це все знайшов. Так, ну що, ми бачимо, що це поселення не таке велике. Я пропоную... Так, а переїжджати не дуже гарна ідея. Дивіться, в мене автівка задимілася. Так. Давайте задубасимо, як на мене, якась домогосподарка. Так, а це в нас бізнесмен. Розберемося з бізнесменом. Нагадую, це survival про... Ух ти. Тут, подивіться, там якісь... Ух ти! А в нас тут нові зомбі. До речі, доволі таки складні. Це, я так розумію, швиденький буде. Той повненький трішки. Так, 4 постріли, добре. Я нагадую, що в цьому сурвайвелі про зомбі є все. Якщо ви ще не спробували, перегляньте попереднє відео, подивіться, наскільки він крутий, і зрозумієте. Так, давайте шукати, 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 лутати. Що в нас тут є? Мені потрібно все, в принципі. Так, тут у нас по їжі. Добре, там щось кролик був, тут у нас трішки алкоголю. І начебто все. Мене дуже сильно хвилює той здоровань. Де він подівся? Так, віддубасимо, віддубасимо. Є таке діло. Так, цього ми то віддубасили, але мені б хотілося його залутати. Мені здається, з нього там мало щось нормальне випасти. Так, спробуємо. У, це погано. Це дуже погано, але ми спробуємо. Задубасити здоровання. Він мені схожий на Ходора. Вам ні? З Гри престолів, якщо хто не в курсі. Так, ну задубасили. Добре. Він підірвався сам від себе. Мабуть, вздуття було. Якщо в тебе вздуття, потрібно пити еспумізан. І тоді буде все добре. Тоді не буде в тебе таких проблем. Випив еспумізанчику, і все в тебе супер.
Супер. Так, давайте залутаємо і заберемо обов'язково свої стріли. Тому що це survival, все потрібно, все необхідно. І якщо щось пропускаєш, то я б не рекомендував цього робити. Все тобі знадобиться в подальшому. Ух ти! Ух ти, ух ти! На такі випадки, на такі випадки. Ти що, з Макдональдса чи що? Тихо, назад. І все. На такі випадки в мене є кірка. Хто там іще? Іди сюди. Спробуй мою кірку, тобі сподобається. Так, назад. Тихо. Назад. Удар, назад. У мене закінчилася виносливість. І трішки він тоді повільніше працює. Але ми з цим впорались. Що тут ще можна підлутати? Так, ну, моє авто трішки розбите. Це що, сектанти? Сектанти в сурвайвелі? Серйозно? Як так? Я був в цьому будинку, мені здається, тільки не був. Давайте оглянемо. Так, водичку ми заберемо. Ну, це навіть не рейд на місто. Це невеличке поселення. Ми бачимо, що тут декілька будинків буквально. І в кожному є бар. Тому в кожному є типовий туалет. Без цього ніяк. Це база. Так, тут бакси у нас є. Дерево. Не можна лутати. Цих ми зможемо взагалі розстріляти. Якісь скажені туристи. Дивіться. Ну, це якісь реально скажені туристи. Ви що, з Китаю чи що? Підіть покуріть бамбук. Але такі не беруть нас. Ми значно сильніші. Так, а от те, що стемніло, це погано. Я так розумію, в це авто я також можу залізти. У мене буде свій власний автопарк, якщо зможу доїхати в таку темінь додому і не розбити це авто. До речі, чомусь немає фар. Невже на «Жигулях» немає фар? В мене «Жигуля» ніколи не було і в цілому авто. Але здається мені, що фари – це база, якої тут немає. Але що поробиш? Так, припаркуємо. Одне авто добре, а декілька ще краще. Підійде.